Вітаю всіх глядачів і наших слухачів. Сьогодні у нас в нашому стрімі шоумен, український дипломат, блогер, журналіст, письменник Дмитро Чекалкин. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава, друже.
Не підтримав Комітет Верховної Ради звільнення з посади міністра культури Олександра Ткаченка. Заяву написав, резонанс в суспільстві відбувся, а комітет не підтримав. Очікують засідання Верховної Ради. От мені цікаво, є в мене якісь такі, знаєте, задні думки про те, що він залишиться на своїй посаді. Так вже було з Резніковим. Ткаченко два рази, до речі, писав заяву про відставку. Не на часі.
Ну, я думаю, що це пов'язано, знову ж таки, як і у випадку Резнікова, як у випадку Ткаченка, з тим, що ця лава запасних настільки коротка в цій зеленої команди, не так багато сьогодні хто дорожить своєю репутацією, готові пов'язувати свою подальшу долю з цим зеленим шапітолієм. Ну, мені не прикро, що я якимось чином долучився свого часу до зіркового такого злету пана Ткаченка, тому що свого часу, коли я відмовився <laughs> очолити телеканал 1+1 на пропозицію пана Коломойського, то спитав він мене, кого ти міг би порадити <laughs> з телевізійників. Ну, я, по-перше, не розглядав ніколи свою кандидатуру як серйозного претендента, тому що я не живу телебаченням, на відміну від того доброго мого знайомого там Олександра Роднянського, який сам мені колись розповідав, що перше, що він робить, там, прокидаючись там наприкінці 90-х років, це має вструмити диск з якимись новими форматами там ірландського чи іспанського телебачення. Тому, коли я відмовився і спитав мене Коломойський, хто, на мою думку, міг би бути претендентом на цю посаду, то я якраз назвав два прізвища: Вахтанга Кіпіані, який тоді вів найпопулярніші проекти на 1+1, і який був таким лицарем боротьби з совком, і сказав, що якщо світоглядно, то, певно, краще, ніж Вахтанга Кіпіані, не знайти на цю посаду. А якщо розглядати менеджерські здібності, то, напевно, кажу Олександр Ткаченко, тому що він тоді, після того, як досить вдало розкрутив ТСН, потім очолив телеканал «Новий» і вивів його в лідери рейтингів на якраз тому проміжку часу, коли ми так спілкувалися з паном Коломойським. Але, на жаль, потім політика цього телеканалу, вона вплинула відповідним чином і на самого пана Ткаченка. Нагадаю, що вони почали орієнтуватися на такі найнизменніші смаки аудиторії. В них такий був вимір актуальності того чи іншого каналу. Я не пам'ятаю, як там така якась кухарка Лариса, чи як там її називали вони. Тобто їм було головне для них було саме, щоб people хавал, як вони тоді казали, да, щоб люди, які невибагливих смаків, щоб вони максимально були зацікавлені в тих проектах, які вони почали розкручувати. Це, знову ж таки, ці мильні опери, ну і такі програми, розраховані на клікбейт, да, на хайп, які не піднімали суспільство вгору. Да. Я завжди переповідаю цю відому притчу, легенду про Сократа, який вів своїх учнів по дорозі до Афінського Акрополя. Ми пам'ятаємо, що там досить важка дорога, і ось назустріч їм йшла відома афінська гетера, яка з усмішкою сказала Сократу: даремні свої всі потуги, філософе, мені достатньо підняти поділ свого плаття, і всі твої учні підуть за мною. Так сказав Сократ, вони підуть за тобою, але ти ведеш їх вниз, а я веду їх вгору. Тобто, на жаль, те, що дійсно було притаманно цьому телеканалу 1+1, я свого часу там підтримував їх, навіть підписав першу угоду по просуванню цього телеканалу, була підписана мною свого часу як президентом телерадіокомпанії «Київські відомості». Ми тоді, як найпотужніший медіахолдинг, підтримували новонароджений 1+1 і надали максимальну кількість своїх рекламних площ в всіх наших виданнях для того, щоб його підтримати. І вони дійсно, ну і зокрема і нашим зусиллям, дуже швидко набирали популярність, набули аудиторії великої. Тобто я пам'ятаю, що навіть своїх співробітників, які тоді займалися піаром в 1+1, майбутня там кінопродюсера Іванна Дідюра, я тоді там, ну, не благословив її, коли вона пішла якраз на 1+1 працювати керівником піар-служби. І потім якраз спілкувалися з нею вже багато років по тому, і вона якраз була засмучена тим, на що перетворився цей телеканал вже наприкінці нульових, а тим більше після приходу з проєкту 95-го кварталу, який, ну, споплюжив дійсно краще досягнення цього телеканалу. І на сьогодні це одіозний такий <clears throat> проєкт, який, на жаль, витягує гроші не з кишень цього всього свого засновників пана Коломойського та його партнера Медведчука, ну, який є власником через свою дружину 25% цього телеканалу. Так от вже не з їхніх кишень витягують <laughs> гроші сьогодні, а з наших кишень платників податків. Нагадаю, що люди, які є сьогодні так, найбільш такими одіозними злочинцями, яких розшукують Відповідні органи правопорядку в багатьох країнах світу, вони володіють сьогодні провідним телеканалом, який фінансується з грошей, в тому числі, які надає сьогодні американський уряд. Тобто, ну, це взагалі це абсурдна абсолютно ситуація, що, ну, нагадаю, кожний там 60 копійок в кожній гривні українського бюджету сьогодні це американська чи європейська допомога. І ось цієї допомоги беруть сьогодні гроші для того, щоб фінансувати телеканали осіб, які є найбільш там розшукуваними злочинцями. Ну, зокрема,
І не тільки телеканали, пане Дмитре, а ну, дивіться, от зараз оця сфера Мінкульту, сфера діяльності Мінкульту опинилася дуже під такою особливою увагою суспільства, тому що у нас основне зараз це війна, витрачання коштів на Збройні Сили України.
так.
Збройні Сили України по копієчці їх забезпечують фактично волонтери. Так, Міністерство оборони забезпечує певну частку, але не все. Хоч вони і, можливо, звітують і доповідають, що все забезпечено Міноборони, це ми розуміємо з вами. Але волонтерська допомога, без волонтерської допомоги нічого б не відбулося. І коли витрачаються кошти на, здавалося б, те, що можна було би, що могло б почекати. Ніхто не каже, що не треба вкладати кошти в культуру. Це наша ідеологічна боротьба, це другий, ще один фронт, який ми ведемо проти Російської Федерації. Але ну, я, наприклад, в принципі, підтримую ідею щодо музею Голодомору. Це та наша ідеологія, яку ми повинні все-таки впроваджувати. Тим більше нас зараз дуже багато країн підтримало, які визнали Голодомор геноцидом українського народу. Тому тут ми мали би щось зробити. Але знову ж таки питання в пріоритетах. От зйомка серіалів. Після розголосу, після ось цього такого бурхливого обговорення, пан Горбунов, наприклад, відмовився від державних коштів, але не від зйомок серіалу. Від державних коштів відмовився. Тобто є варіанти, що ці кошти можуть надходити з інших джерел, якихось певних. Тобто вони є. Ну це якщо по логіці слідувати, то вони повинні бути, якщо не відмовляються від зйомок серіалів, а відмовляються від певного фінансування. Хоча Зеленський про це сказав, якщо інші джерела, а не держава, будь ласка, робіть. Але тут питання в пріоритетності.
Ну, в тому ж справа, що згадана мною буквально декілька хвилин тому Іванна Дідюра, вона, ну, колишня вже дружина Ахтема Сейтаблаєва, вона була якраз продюсером, як на мене, найактуальнішого взагалі кінопродукту в Україні фільму «Кіборги». А так от сьогодні замість кіборгів, замість того, щоб прославляти українських героїв, ми прославляємо сьогодні таких от матюкливих злочинців, да, якщо там за часів Януковича його називали там батію, да, то сьогодні нам нового батю розкручують. Да, він же, цей Поворознюк, навіть замовив собі спеціальні номери на свій там, який там джип Land Cruiser чи який там батя. <clears throat> І його продукти активно використовують, якраз записи його інтерв'ю, навіть його пісні матюкливі ці розкручують українські державні органи. Ну це неподобство, замість того, щоб нас робити саги про справжніх українських героїв. Нас сотні тисяч вже нагороджені вищими нагородами за свої подвиги на фронті, але в нас розповідають тільки про одного боневтіка, найвеличнішого Зеленського, та, ну і ще пес Патрон. Ну і іноді згадують тих, хто готовий там співати осанну, знову ж таки, тому найвеличнішому Зеленському. Тобто в нас якраз вчора я коментував там на іншому майданчику цю тезу, яку започаткував Пітер Померанцев, да, про те, що нам паралельно з військовим Рамштайном потрібно розвивати інформаційний Рамштайн. Треба залучати сьогодні всіх можливих наших партнерів для того, щоб інформаційно протидіяти навалі цього пропагандистського продукту Російської Федерації, тому що вони, нагадаю, зараз знімають сьогодні багатомільйонні бюджети виділяють на фірми там «Свідетель», фільми «Свідетель», в яких спотворюють історію української Бучі, да? А в нас вкладають гроші не в співпрацю з світовими мейджорами, да, які сьогодні накопичили вже величезну кількість матеріалу для того, щоб вийти на світовий ринок, на ринок світових фестивалів, кінофестивалів з якісним продуктом, як в нас було ще там 5-6 років тому, коли такі фільми, як «Україна в вогні», отримували найпрестижніші премії, а в нас ніякої колаборації з відповідними міжнародними світовими структурами немає, оскільки, ну, нагадаю, в нас іноді навіть телеканали CNN чи французькі телеканали лишають акредитації через те, що там вони потрапляють в той чи інший регіон перед тим, як там з'явився найвеличніший, да, чи якісь перші особи цієї зеленої команди. Хоча ми маємо максимально використовувати сьогодні ці можливості колаборації. У нас щодня в Києві десятки, якщо не сотні іноземних журналістів з великою аудиторією, які знімають сюжети, на підставі яких можна було б потім знімати і документальні, і художні фільми, стрічки, використовуючи таку кількість матеріалів, які сьогодні накопичені. Я, ну, часто згадую свого доброго товариша, нашого колегу Тараса Березовця, Ігоря Захаренко, які місяцями працювали з відповідними закордонними знімальними групами і накопичили величезний обсяг матеріалів, які можна було б...
Так от вам матеріали для того, щоб працювати в Міністерству культури. Будь ласка, беріть ці матеріали, працюйте з ними, створюйте документальні фільми. Слухайте, а не... Ну, я можу собі уявити, що відчувають при цьому ті журналісти або творчі люди, які зараз десь на передовій, воєнкори наші, які накопичили масу фактів, свідоцтв про звірства росіян, які створюють прекрасні матеріали документальні.
Так, і, на жаль,
Ось вам поле для діяльності.
але, на жаль, державні органи замовчують ці страшні випадки варварської російської поведінки на наших територіях. Нас пані Денисову, да, уповноважену з прав людини, нагадаю, зняли з її посади саме за те, що начебто вона поширювала фейки. Після цього багато тем взагалі лишилося поза увагою. Хоча, припустимо, навіть не треба там далеко ходити до американських там чи британських студій. Поляки практично, ну, мені наші біженці, які от опинилися в Польщі, повідомляють, що на польських телеканалах практично щодня є сюжети, які викривають ці страшні російські злочини. Польські телеканали, польські журналісти це висвітлюють, де в нас відповідні сюжети, які б були б, ну, можливістю достукатися до сердець багатомільйонної аудиторії на Заході, тому що в першу чергу залежить сьогодні емпатія західної аудиторії не від того, який там трагічний вираз обличчя відтворив на екрані пан Зеленський, а від того, як будуть ошелешені західні глядачі якраз тими звірствами російських найманців, російських окупантів. А в нас цей такий потенціал не використовується. В нас там, не знаю, крім Зеленського, хто ще там на світову аудиторію? Пес Патрон, який, ну, відповідно, викликає позитивні емоції, але ж це зовсім не той градієнт ненависті по відношенню до російських злочинців, який має бути. У нас чомусь ініціаторами тих чи інших там навіть виставок за кордоном виступають іноземні структури. Нагадаю, що нещодавно в Софії на одній з центральних вулиць чеська амбасада провела виставку відеофотоматеріалів, присвячених російській агресії, російським злочинам, а український посол навіть не з'явилися на відкриття цієї виставки. Тобто такий ляпас нашим партнерам, знову ж таки, тим самим чехам, які прийняли сьогодні, ну, разом з поляками і німцями. Нагадаю, що Чехія – це третя країна в Європі, яка прийняла на своїй території таку кількість українських біженців. Я якраз зараз ця тема активно висвітлюється цього списку фейсбук-сторінок, які були забанені півтора роки тому на вимогу.
Ви маєте на увазі ось цей матеріал про співпрацю СБУ і ФБР?
Так. От мене свого часу звинувачили, да, що я там розпалюю якусь міжнаціональну ворожнечу на підставі моїх постів, які були в Фейсбуці, де я якраз пояснював, чому ті самі поляки так прихильно ставляться до українських біженців, взагалі до української теми, ну і тому що хто інший в Європі, як не вони, постраждали від російського імперіалізму, від кривавої Російської імперії.
Угу.
Ну і там згадав, що неодноразово були спроби знищити польську еліту. І ось, ну, я мав на увазі Катинську трагедію, мав на увазі криваве подавлення цього придушення варшавських повстань, як спостерігали спокійно російські полководці, коли на їхніх очах по той бік Вісли придушували повстання в варшавському гетто есесівці. Мав на увазі і збитий, ну, як стверджує, знову ж таки, польський сейм, це була терористична акція проти польської еліти, коли був знищений літак на підльоті до Смоленська, коли вся польська еліта летіла вшанувати пам'ять загиблих в Катинській трагедії. Так от, мене звинуватили в тому, що я там начебто спотворюю історичну правду, розповідаю про те, що там не було таких страшних зловживань, страшних злочинів, хоча, знову ж таки, це заява була польського сейму про те, що в них є не спростовні докази того, що були так чи інакше залучені якісь російські структури до аварії цього літака. І ось якраз я 1 там, чи 2 березня я виклав цей пост, де виклав там, ну, багато інших історичних деталей про те, що там нас свого часу там писали про загарбницький поход Наполеона на Росію, на Російську імперію, забуваючи, що ну, головна ідея цього походу була якраз відновлення історичної правди і відновлення польського королівства, яке було знищено російськими загарбниками. Тобто була спотворена якраз ця історична правда, і мене звинуватили в тому, що я спотворюю, да? Хоча я в цьому пості докладно виклав всі численні історичні факти, чому так поляки прихильно ставляться до українців, тому що ніякий інший народ в світі не постраждав так від кривавої Російської імперії. І мене звинуватили в тому, що я спотворюю історичну правду, і це було підставою для того, щоб заблокували і знищили, зрештою, повністю мій профіль в соціальних мережах. Ну як і в Фейсбуці, так і в Інстаграмі.